Привіт, малята, хлопчики та дівчата! Я рада знову зустрітися з вами у нашій музичній вітальні. Зараз останній тиждень літа. І давайте ми з вами сьогодні влаштуємо свято. А свято буде незвичне, а мильних бульбашок. Вітерець і мильна піна разом подружилися, і, загравши дивним дивом, бульбашки з'явилися. І тому не випадково щоки надуваємо. Пісню гарну бульбашкову ми зараз заспіваємо.
Хто зі мною йде гуляти, в мене милі пузирі. Хочу свято влаштувати я у нашому дворі. Мух і бульбашка прозора стала квіткою цвісти. Мух і кулька кольорова полетіла у світи. А на ній перо жар-птиці, океан і водоспад, а на ній горять зірниці в синім небі зорепад. Онде вогники червоні, онде жовті голубі, друже, дай свої долоні, краща бульбашка тобі. Хто зі мною йде гуляти, в мене милі пузирі, хочу свято влаштувати я у нашому дворі. Мух і бульбашка прозора стала квіткою цвісти. Мух і кулька кольорова полетіла у світи. А на ній перо жар-птиці, океан і водоспад, а на ній горять зірниці в синім небі зорепад. Онде вогники червоні, онде жовті голубі, друже, дай свої долоні, краща бульбашка тобі. Онде вогники червоні, онде жовті голубі, друже, дай свої долоні, краща бульбашка тобі. А на ній перо жар-птиці, океан і водоспад, а на ній горять зірниці в синім небі зорепад. Онде вогники червоні, онде жовті голубі, друже, дай свої долоні, краща бульбашка тобі.
Онде вогники червоні, онде жовті голубі, друже, дай свої долоні, краща бульбашка тобі. Онде вогники червоні, онде жовті голубі, друже, дай свої долоні, краща бульбашка тобі.
Лине кулька чарівна аж до сонця. Ось вона. То зелена, то блакитна. Де ж вона? Її не видно. Видуваю ще одну кульку мильну, чарівну. Діти, а зараз давайте візьмемо олівці або фарби і намалюємо різнокольорові бульбашки. Домовились? А ваші чудові малюнки я чекаю в особисті повідомлення. На цьому, малята, наша з вами зустріч добігає кінця. І я вас чекаю на наступній нашій зустрічі. До побачення, малята!